Сьогодні у випуску «Час пік». Новий чоботар Мукачева. Переселенець з Луганщини ремонтує взуття місцевим.
Я зрозумів, що ну, можна відкривати. Ми з дружиною приблизно так підрахували, скільки потрібно грошей, і сказали друзям, друзі сказали іншим друзям.
Новий спортивний осередок. У Великолучківській громаді відремонтували та обладнали спортзали для футболістів.
Я зрозумів те, що мені любиться грати в футбол, і це моє.
На Закарпатті поліція затримала членів організованого угрупування наркоторговців з партією метамфетаміну на понад півмільйона гривень. Організатор бізнесу – тридцятидворічний ужгородець. До схеми фігурант залучив ще трьох закарпатців. Затримали їх під час перевезення чергової партії наркотовару. В автомобілі «Мазда», що належить зловмиснику, поліцейські виявили та вилучили близько двохсот п'ятдесяти грамів метамфетаміну. За цінами чорного ринку така поставка коштувала понад півмільйона гривень. Обшуки провели й у приватних помешканнях та автомобілях наркоторговців. Окрім наркотичних речовин, вилучили металевий кастет, набої різного калібру, банківські картки, а також гроші в іноземній та національній валюті. Крім того, автомобілі марки «Мазда», «Тойота» та «Опель», що належать підозрюваним. Наразі організатор і двоє виконавців затримані і поміщені в слідчий ізолятор. Сімох порушників виявили прикордонники за допомогою тепловізора. На кордоні з Угорщиною відділ вилок Мукачівського загону помітив зловмисників, які несли в руках два гумові човна, якими збиралися перепливати Тису. Зустрічі з прикордонниками чоловіки не зраділи, почали тікати, однак кілька попереджувальних пострілів змусили їх зупинитися. Наряд затримав усіх втікачів. Це були жителі шести областей – Закарпатської, Київської, Вінницької, Одеської, Дніпропетровської та Рівненської. Наразі відомо, що вони скористалися послугами переправників, яким мали заплатити від чотирьох тисяч до восьми тисяч семисот доларів США. Поліцейські проводять досудове розслідування за фактом смертельної Д Т П в Сваляві. Водія, який скоїв наїзд на пішохода і втік з місця аварії, розшукали і затримали у Мукачеві. Поліцейські встановили, що наїзд на шістдесятиоднорічного жителя Сваляви зробив сорокачотирирічний мукачівець. Чоловік, керуючи автомобілем «Мерседес Спрінтер», наїхав на чоловіка і втік у невідомому напрямку. Наразі його затримали, слідство триває. Д Т П у Вільхівцях на Тячівщині і троє постраждалих. Внаслідок зіткнення двох іномарок важкі травми отримав двадцятип'ятирічний водій джипу. У чоловіка політравма. Медики зафіксували, знеболили та стабілізували стан пацієнта і доставили до Тячівської районної лікарні. Зараз чоловік знаходиться в реанімаційному відділенні. За словами медиків лікувального закладу, стан його важкий, але стабільний. Ще двоє учасників Д Т П, водій та пасажир легковика Б М В, від медичної допомоги відмовились. Всі обставини аварії з'ясовують правоохоронці.
У Мукачеві діти, ймовірно, спричинили пожежу в будинку. Вони готували яйця на печі і залишили гарячу каструлю на дивані. Згодом сусіди побачили дим у кімнаті і подзвонили до служби порятунку. Люди переживали, що всередині може бути малеча, тож рятувальники насамперед обшукали всю оселю. Дітей не було, однак вогнеборці знайшли домашніх тварин. Їх винесли на вулицю, а далі за вісім хвилин повністю ліквідували загорання. Полум'я пошкодило домашнє майно і кімнату на площі двадцяти квадратних метрів.
Клас футболу у Великолучківській мистецькій школі за два роки став улюблений серед спритних футболістів. Учні громади щодня мають можливість тренуватися тут у позашкільний час та на вихідних, особливо коли несприятливі погодні умови.
Мені подобається футбол.
А як часто в тебе тренування?
Е, Три рази на тиждень.
А розкажи, як саме в тебе відбувається тренування, що ти на них робиш?
Передачі ногою, перекати, обманні движення, таке.
Подобається тобі?
Да. Мені подобається, мені полюбилося. Там ми виграли третє призове місце.
Будеш займатися?
Да.
Ким плануєш стати?
Воротарем.
Ким?
Воротарем.
Тому що я зрозумів те, що мені любиться грати в футбол, і це моє.
Угу. Розкажи про свої тренування, як вони відбуваються, як часто в тебе тренування?
У нас тренування кожен вівторок, четвер і суботу. А тренування відбувається, ми робимо пробіжку, розминку, квадрати, вправи різні, граємо в футбол.
Мені дуже сподобалося, я побачив, як займаються, і ну, дуже захотів.
Підтримувати та розвивати спорт, а також мотивувати і залучати молоде покоління до активних занять – один із головних напрямків роботи відділу освіти, молоді та спорту Великолучківської сільської ради. Футбол не лише популярний вид спорту у громаді, саме в Лучках і в Ракошині славні футбольні традиції. Тож керівництво громади без роздумів обрало саме цей напрямок для дітей.
У двадцять першому році на базі мистецької школи було відкрито класи фізичного виховання та спорту. Відповідно, за напрямком футбол дітки займаються наразі в Ракошині і в Великих Лучках. Покращення матеріально-технічної бази – це було зроблено ремонт спортивних залів, влаштовано сучасне штучне покриття.
Наша школа була створена шляхом злиття двох шкіл – Ракошинської дитячої школи мистецтва, Великолучківської дитячої школи мистецтв, шляхом злиття у листопаді місяці двадцять першого року. І вже почали працювати над тим, щоб створити в цій мистецькій школі спортивний клас фізичного розвитку.
І вже на вересень двадцять другого року у нас було введено чотири штатні одиниці у клас фізичного розвитку та спорту. Наразі у нас працюють двоє викладачів, це є в Ракошині, викладач має тридцять п'ять учнів. І у Лучках працює також тренер-викладач, в нього чотирнадцять учнів.
Окрім облаштування спортзалів, для юних спортсменів закупили новий спеціальний інвентар – м'ячі, маніжки, конуси, бар'єри, сітки для воріт. Також для футбольної команди «Колос» придбали форму, оскільки гравці клубу активно беруть участь у різних змаганнях. Наразі спортсмени готуються до весняних турів.
Відбувається тренування три рази на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця. По суботам весна, осінь граємо Д Ф Л Закарпатської області. Дічки, середня група, приймає участь в чемпіонаті. Граємо у С М Т середні, всі матчі там проходять. Зараз буде починатися друге коло. Після першого кола наша команда йде на другому місці.
Також спортзал служитиме і для самих учнів шкіл. Тепер вони матимуть комфортні умови та необхідний інвентар для уроків фізичної культури.
двадцятидворічний житель Хмельницького намагався виїхати в Угорщину за фальшивим паспортом громадянина Італії вартістю у вісім тисяч доларів. Сталося це в пункті пропуску Лужанка. Під час перевірки прикордонники виявили ряд ознак, які вказували, що документ повністю підроблений. Молодик зізнався, що купив сфальшований паспорт за вісім тисяч доларів. Десятьох людей евакуювали рятувальники під час пожежі в Ужгороді. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в багатоквартирному житловому будинку на вулиці восьмого березня. Загорання виникло в коридорі оселі на третьому поверсі, звідки вогонь почав поширюватися на кухню і ванну кімнату. Власниця відчула запах диму і одразу ж вийшла на двір. Бійці третьої державної пожежно-рятувальної частини, що прибули на місце події через значне задимлення, насамперед евакуювали жителів сусідніх квартир. Загалом вивели десятьох людей. Далі ліквідували пожежу. Вогонь встиг знищити речі домашнього вжитку на площі десяти квадратних метрів. Наразі правоохоронні органи встановлюють причину виникнення пожежі і суму завданих збитків. На Ужгородщині врятували двох чоловіків із дерева посеред розливу Латориці. До служби порятунку надійшло повідомлення від Чопського прикордонного загону про надання допомоги двом чоловікам, які перебувають на дереві серед води в місці розливу річки. Подія трапилася поблизу державного кордону між селами Соломоново та Тиглаш Ужгородського району. Чоловіки здолали частину річки, але сильно замерзли, тож сил добратися до берегу вже не було. Для допомоги чоловікам залучили одинадцять фахівців і техніку аварійно-рятувального відділення та водолазів. Чоловіків передали працівникам екстреної медичної допомоги.
Сергій Камаровський з Луганщини, місто Попасне. Сьогодні він популярний чоботар Мукачева. Працювати з чоботами почав ще з двохтисячного року. Багато вчився, аби освоїти знання цієї справи. Розповідає, спочатку працював вдома, на господаря, далі відкрив свою власну майстерню на Луганщині. Однак війна перевернула його життя з ніг на голову.
В двадцять другому році, коли почалось, ну, у нас війна була з чотирнадцятого року, ну, коли повно-, повномасштабне вторгнення почалось, то я поїхав вивозити дружину з дітьми в Чернівці і думав повернутися назад. Ну, нас, ну як, нас обстрілами не злякати, бо ми знаємо, що таке. У нас три кілометри була лінія фронту від нас. За три кілометри від нас у нас територія Л Н Р вже була. Ну, поки ми доїхали до Києва, вже самоліти полетіли, і, ну, це вже була інша війна, не та, що була всі ці роки. Доїхали до Хмельницького, у нас є друзі в Мукачево, і вони позвонили, запитали, як ми, вони думали, що ми там. Я кажу, їдемо в Чернівці, ну, він каже, повертайте до нас, ну, у нас є місце, де ми можемо вас розселити.
Приїхавши в Мукачево, чоловік думав, затримається з сім'єю ненадовго, але війна не закінчувалась, тож без роботи залишитися не міг. Сумнівався, що з ремонтом взуття щось вийде. Сергій спочатку влаштувався на завод у Мукачеві, але працюючи більше двох років на себе, зрозумів, що робота на підприємстві – це не його.
Для мене це дуже важко, я більше двадцяти років працюю сам на себе. Це таке ремесло, що одне взуття робиш так, одне взуття робиш так. Тобто потрібно, потрібно щось міркувати, щось видумувати, іноді не знаєш, як зробити, і сидиш, думаєш, а там все одно і те ж. Я клюшки робив для хокею, і я, ну, просто для мене це, ну, як з розуму зійти, тобто десять годин стояти на ногах, одне і те ж робити, ну, я дуже як, ну, як зомбі ходив, ну, мене це просто вбивало.
Друзі Сергія помітили, що йому було дуже важко, і вирішили допомогти. Узгодили необхідну кількість грошей, зібрали їх і облаштували майстерню. Перед відкриттям чоботарні в Мукачеві Сергій зробив опитування в соцмережах, чи потрібна мукачівцям його послуга. І люди одразу відгукнулися на пропозицію чоботаря.
Я зрозумів, що, ну, можна відкривати. Ми з дружиною приблизно так підрахували, скільки потрібно грошей, і сказали друзям, друзі сказали іншим друзям, хтось позвонив за кордон, хтось там ще там. І якось так, ну, за місяць. За місяць майже то, що я у себе там роками закуп... ну, оборудовання закуповував, Тут удалося за місяць.
Облаштувавши своє робоче місце, справи одразу пішли вгору. Відвідувачі в захваті від роботи чоботаря.
Я перший раз, але наслухана від знайомих і рекомендували мені дуже. Така проблема, що в місті мені всі відмовили. Всі відмовили, я шукала, щоб поремонтувати їх в інтернеті, бо досить хороше взуття, але Сергій не відмовив.
За словами Сергія Камаровського, щоб клієнти завжди поверталися, потрібно не лише добре і якісно працювати, а й тепло зустрічати і проводжати своїх клієнтів.